Новинка сезона. Арфы нет, возьмите бубен. От винта. Ніч яка місячна.
Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, працею зморена.
Ну, вы понимаете, что это не вокал, это эскиз к вокалу.
Хоч на хвилиночку в гай. Вийди, кохана я, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Сядем у купочці тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться в полі туман. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться в полі туман. Став чарівний, ніби променем всипаний, чи загадався, чи спить. Генно стрункий на високій осичині, листя пестливо тремтить. Ген на стрункий на високій осичині, листя пестливо тремтить. Ти не лякайся, що змерзнеш, лебедонько, тепло ж ні вітру, ні хмар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар.
По техническим причинам отменяется.
С Денриком, Рустам!